Виданні The Washington Post заявили, що у Сполучених Штатах зростає підтримка ідеї передати Україні касетні боєприпаси для реактивної артилерії з більшою дальністю ураження. Йдеться попередньо про реактивний снаряд М26 з суббоєприпасами у бойовій частині. Як така допомога стане нам в нагоді, а також про ситуацію на фронті, буду говорити з Олександром Коваленком, воєнно-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отже, поясніть нам оці касетні боєприпаси для РСЗВ. На що розрахований цей реактивний снаряд М26 і які наслідки від розриву, який ефект вони дають?
Ну, це класичний саме реактивний снаряд з касетною бойовою частиною. До того ми отримували такі боєприпаси, але для ствольної артилерії, переважно саме 155-го калібру. В даному випадку ми, як я розумію, будемо отримувати саме для реактивних систем залпового вогню М127 «Хаймарс», а також М270, тобто це реактивний снаряд типу М26. Вони мають більшу дальність польоту, точність не гірша, ніж у ствольної артилерії, знову ж таки 155-го калібру, але вони мають більшу кількість саме суббоєприпасів в своїй бойовій частині. Тобто це реактивний снаряд значно більш потужною бойовою частиною, більшою дальністю польоту.
Я так розумію, пане Олександре, за рахунок того, що це касетні снаряди, то площа ураження буде збільшуватися. От наскільки?
Так, дійсно, це буде більша площа, аніж у боєприпасів 155-го калібру. Єдине, що треба зауважити, що за М142 «Хаймарс», а також М270 росіяни вже більше ніж як рік полюють, безуспішно, наскільки це відомо. Тому це обмежує кількість використання таких боєприпасів на добу з однієї локації. Тобто це будуть високоточні удари по скупченню або живої сили, або техніки для максимального ефекту. У тому різниця між артилерією, бо артилерію можна більш так з закритих позицій використовувати більше, ніж добу, тобто зробити більше пострілів, а у випадку з цими боєприпасами треба буде діяти дуже швидко та мобільно.
І тепер про радісне, вже офіційно від Генштабу підтверджено звільнене село Роботине на Запоріжжі. От поясніть нам, наскільки стратегічно важливим воно є з військової точки зору, які можливості відкриває для наступу наших сил оборони?
Ну, скажу так, Роботино – це фактично був опорний пункт російських окупантів саме на межі між першою та другою лінією оборони. Звільнивши Роботино, ми виходимо на перший рубіж другої лінії оборони і маємо можливість вже по трасі 0408 просуватися в напрямку по лівому флангу до Новопрокопівки, а по правому флангу це знову ж таки вбивати клін між Роботино та Копані і просуватися до Ільченкове. Дуже важливо у цьому аспекті саме Ільченкове, тому що біля цього села знаходиться остання в цій локації панівна висота, яка дозволить більш ефективно використовувати засоби ураження в радіусі їх дії. Далі, південніше по трасі 0408, як відомо, там, де фактично є транспортний вузол Токмак основною метою, це низина. Отже, росіянам буде дуже важко після того, як цю панівну висоту ми візьмемо під свій контроль, росіянам буде дуже важко вести контратакуючі дії та навіть оборону.
А от що собою ви згадали, що між першою і другою лінією, перша лінія другої лінії оборони, а що вона собою представляє, ця лінія оборони росіян?
Ну, вона, друга лінія відрізняється від першої, по-перше, глибиною. Заглибшки це по різним локаціям від 10 до 15 кілометрів. Але при цьому, на відміну від першої лінії оборони, смуги забезпечення, вона менш замінована. Тобто смуга забезпечення першої лінії оборони – це саме міні-поля. Це щільне мінування, розміщення, гіпертрофоване розміщення мінофугасних загороджень по більше ніж 5 мін на 1 квадратний метр, як нещодавно, до речі, зауважив міністр оборони Олексій Резніков в одному з своїх інтерв'ю. І це було великою проблемою. Але в другій лінії оборони є інша проблема. Там, якщо не концентрація мін, то концентрація механізованої складової, тобто ББМ, середньо, легкоброньована техніка, танки, а також росіяни зараз намагаються свою артилерію відводити ближче до межі з третьої лінії оборони, щоб наша контрбатарейна боротьба вона була не настільки ефективна, щоб була хоча б якась відстань, там буфер безпеки. Хоча, знову ж таки, з урахуванням точності та дальності ураження нашої артилерії, це, ну, для них така собі, як мертвому припарки.
Але я так розумію, що якщо вони створюють такий буфер безпеки для себе, то і до нас їм діставати важче.
Так, безумовно, вони таким чином можуть діяти або по безпосередній лінії боєзіткнення з меншою вирогідністю ефективного впливу саме по тилу. Бо коли вони намагаються впливати по тилу, їм треба підводити ближче до лінії боєзіткнення свою як ствольну артилерію, так і реактивні системи залпового вогню. Коли це відбувається, то втрати серед артилерії у росіян зростають одразу на декілька порядків.
А які там підрозділи задіяні?
Ну, переважно ми можемо там бачити десантуру, там присутня десантура, але окрім десантних підрозділів, ще зосередження є і територіальних військ, так званих, вони їх також використовують, а також, наприклад, намагаються перетягати з інших груп військ. Ну, по-перше, в Запорізькій області діє група військ «Схід», це їх локація. Але зараз ми бачимо, як вони все частіше починають використовувати ресурси підрозділи групи військ «Дніпро». Це група військ, яка розміщена на лівобережній Херсонщині. А також найцікавіше була поява підрозділів десантури з групи військ «Захід» та «Центр». Тобто вони навіть намагаються перетягати частково підрозділи з Луганської області, тобто зменшують наявність сил та засобів та ресурсів вже по Лимано-Куп'янській вісі.
От саме на Куп'янському напрямку росіяни тримали ще місяць тому найбільше угруповання, за словами командувача сухопутних військ Олександра Сирського, 100 тисяч особового складу. І цей напрямок вони обрали для контрнаступу. Контрнаступ провалився їхній, і тепер вони змушені звідти відтягати сили на запорізький напрямок.
Ну, я думаю, що поки що зарано говорити, провалився він чи ні, тому що вони продовжують тиснути. Тобто він в їх уяві, але загально результати, як ми бачимо, в них майже нульові. Вони не досягли, я не кажу навіть про стратегічний, вони не досягли навіть тактичного якогось успіху. Наступ на Лиман, який розпочався з кінця червня, він захлинувся. Наступальні дії в напрямку Борової аналогічно. Ну і до Куп'янська також вони не змогли просунутись. І навіть змушені були робити фейки про захоплення тих чи інших сил. На сьогодні вони не мають достатньої комплектації більшості підрозділів за механізованою складовою. Йдеться в першу чергу про механізовані підрозділи, мотострілецькі підрозділи 6-ї загальновійськової армії, а також 20-ї загальновійськової армії. В них більш-менш така собі ситуація не критична з танковою складовою, це перша танкова армія, але танки, вони не використовуються в першому ешелоні. Це все впливає на їх можливості просування, наступальних дій. Ну і в першу чергу, на що треба акцентувати увагу, так, 100 тисяч, так, велика група військ, дві групи військ, до речі, але при цьому їх функціонал, він оборонний, не наступальний. А коли у тебе функціонал оборонного типу, а тебе змушують наступати, ну і результат відповідний.
Пане Олександре, я вам дякую дуже, що доєдналися до нас. Завжди за цікаву розмову з вами. Це був Олександр Коваленко, воєнно-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».